Та є у нас у продажі отакі крила, ціна їх 100 гривень. В кінці відео зараз вам покажу, як їх збирати. Подивіться, як вони на велосипеді виглядають. Там заднє крило дуже легко кріпиться сюди за зажим. Переднє крило, бачите, вон таке. Крила дешеві, як їх називають, болотники чи крила. Болотники від слова болото, щоб не хляпало. Чи навіть каміння тут по рамі не будуть вам бити лак і лаку фарбу здирати. 100 гривень відправляємо новою поштою без проблем, можете писати. Зараз вам покажу, бо дехто дзвонить, не знає, як їх зібрати. Буває таке, що навіть продаємо велосипед, даємо подарунок, людина не може їх зібрати. Тут є вон такі вон детальки. І зараз я вам все вам показую. Так, дивіться. Заднє, то є переднє крило. Задня частина, передня частина. Так. Тут маєте запчастинки. Зараз все буду вам показувати. Значить так, бачите, от тут берете так, є вон такі маленькі гаєчки. Берете викрутку фігурну. Нічого складного тут немає, мушу вам все показати. Потім буває, дзвонить якийсь клієнт за велосипедом, і в той момент ще двоє, троє, які все знають і вміють, не можуть на велосипед прикрутити болотник. Так. Значить, все дуже скоренько, воно у вас багато часу не забере. Собі на дивані лежите і собі дивитесь. Або кавуську п'єте, і голова не болить, як скрутити той болотник, коли ви його купите. Так, дивіться, і є от такі от дві гаєчки, яка от тут проходить, бачите? Вон так, дивіться, ціпляється за арку. От так. Все. Буває таке, що ще є, сюди йде болтик, і тут такий конус, і воно вставляється, я вам покажу, і воно вставляється отак, кріпиться. Буває, що з такими пластмасками можна поставити отак. Або отак, як тут, за арку. Заднє крило теж дуже легенько кріпиться. Вже вам показую.
Бачите, все так же само. От, маєте, от вон берете сюди. Вон такі детальки, є ще два шурупчика з такими болтичками. Шуруп, як називається, гайка. Закручуємо. Взагалі немає ніяких проблем. Закрутили. Тепер дивіться. Тут для чого воно є? Щоб ви регулювали собі болотник, як ви хочете там. Хочете тако низенько, хочете так. Залежить, які колеса там. Дивіться, така пластмаса є. Ту пластмасу ставити сюди. Тоді просуваємо той болтик. Вон так. Вот так просуваємо і тут закручуємо. Дивіться. Нічого нема, нічого тяжкого. Дивіться, бачите? От. Отак воно виглядає. Та пластмаска тут, і ви собі регулюєте положення болотника. Кріпиться зажим цей. Значить, бачите, відкручуєте і вставляєте туди цей болотник.